Смерть твоєї собаки вчить тебе цінувати життя твоєї коханої людини. Ти починаєш розуміти, що життя – це Божий дар, життя одне і воно неповторне. Ми тимчасово на цій землі. Сьогодні ми маємо батьків, родичів, а завтра ми можемо вже їх не побачити. Потрібно цінувати зустріч з кожною людиною і прощатися з нею так, як ніби ти бачиш її останній раз. Ось в чому велика мудрість – навчитись проживати кожен день на землі як останній. Тоді ти розумієш, що немає сенсу сваритися з близькою людиною, немає змісту доказувати, хто правий, адже життя на землі таке коротке. Немає часу на те, щоб сваритися, немає змісту сильно розчаровуватися за те, що клієнт відмовився в тебе купувати товар, і немає змісту впадати в депресію через якісь матеріальні втрати. Адже ми лише прибульці і мандрівники на цій землі. Всім мир. Це такі мої маленькі роздуми. Ми зараз в Карпатах чи в Прикарпатті. <clears throat> Ну, це ще Львівська область. Ми сьогодні були в селі Турка. Ні, це місто Турка. І там були в школі, було дві школи і інтернат. Проводили захід. Дуже гарно провели час. Тебе як звати?
Андрій.
Це Андрій. Він зараз зі мною гуляє, тато його відпустив. Така от класна сьогодні погода. Сонечко світить. Дивіться, яке краса. <laughs> Підписуйтесь на мій канал в Ютубі. Залишайте свої відгуки, лайки, дізлайки. Я буду старатись частіше знімати якісь такі відео, блоги. І скоро буде новий відеокліп на пісню Grazie Dio на італійській «Дякую Боже». Можливо, ви вже чули пісню. Будуть кадри з Італії, з інших країн і міст. Всім мир, до побачення, до зустрічі. Така краса тут.